Всім доброго дня! Сьогодні 27 серпня 2023 року. Зараз зробимо маленьку дегустацію диплоїдної сливки, сорт Фріар зі Сполучених Штатів сорт, дуже цікавий. Як самі бачите, дуже декоративні плоди, величенькі. Ось такий він цікавий, цей Фріар. Це у мене сигналочки в цьому році. Він рахується з пізніх сортів. Дуже цікавий, комерційний. Мені дуже подобаються самі плоди. Дійсно, заслуговує уваги. В свій час цей сорт рахувався як запилювач до сливки Анджеліни. Взагалі, дійсно, цей сорт є запилювачем. І зараз ми його зважимо, плодики. Самі бачите, більше 100 грамів плодик. Дуже приємно зважувати такі плодики. Ось 89, майже 90 грамів плодик. Ну і, звичайно, третій, 97. Плоди дуже величенькі, дуже такого бомбовського вигляду. Сподіваюсь, і смакові якості теж будуть неперевершені. Сорт Фріар, що в перекладі монах. Зараз ми спробуємо скуштувати цей сорт. Ну що, кісточка не відокремлюється, але це нічого страшного. Соковитість, самі бачите, дуже гарна. Смакові якості дуже бомбовські, вкуснячі. От знаєте, як найвкусніша слива. Просто смакота, а м'якуш прям тане в роті. Кислоти майже нема, більш сливовий смак і солодкість така, знаєте, не скажу, що дуже сильна, але такого, знаєте, напрямку дуже-дуже смачного. Дуже, мені дуже подобається. Ось така ця сливка сорт Фріар. Кого цікавлять живці, звертайтесь. З вами був я, колекціонер плодових, Україна, Кропивницький, сливочка Фріар, монах, що в перекладі. До нових зустрічей, друзі.